Колись тут стояло місто. Одного разу воно зненацько зникло під водою. Дівчата зниклого міста перетворилися на блакитні квіти, які раз на рік розквітають. Так розповідає про виникнення цього озера одна із легенд. Що ж до блакитних квітів, то вони дійсно тільки тут і розцвітають. Місцеві жителі називають їх цар травою. З давніх давен тут жили люди і милувалися величною красою соснових та дубових лісів, кришталевою чистотою тутешніх озер. Кожне має свою назву, а узагальнююча – Шацькі. Вона походить від селища Шацьк, що розташоване поблизу, і виправдовує своє значення, бо тлумачиться як гарне місце і співзвучне слову «ошатність». Їх тут майже 30, від крихітних до величезного озера Світязь. У довжину воно простирається на 9, а в ширину на 7 кілометрів. Глибина його сягає 58 метрів. Саме тому його називають українським Байкалом. До того ж на Світязі, як і на Байкалі, особливо навесні і восени, вибухають справжні шторми. Світязь поступається площею хіба що озерам у пониззі Дунаю, зате за глибиною немає собі рівних не лише в Україні. Озеро в 4 рази глибше, ніж Азовське море. Вода в озері настільки чиста і прозора, що придатна для пиття. Навіть при 8-метровій глибині тут можна побачити дно. Озера Світязь і Луки сполучені нешироким каналом довжиною біля 3 кілометрів. За переказами, його протягом однієї ночі викопали селяни навколишніх сіл у 1887 році. За радянських часів тут з'явилася нова легенда. Пролітаючи над землею, одні з перших космонавтів помітили чудовий зелено-блакитний озерний край і домовилися приїхати на Волинь відпочити після польоту. І для народних героїв протягом знову ж таки однієї ночі від Шацька до озера Піщаного була прокладена асфальтована дорога. На березі озера дотепер стоїть будиночок, що так і називають «дача космонавтів».
На території парку зустрічається 28 рідкісних видів рослин, занесених до Червоної книги України. Тут водяться лящі, окуні, щуки, соми, лини. Років 20 тому сюди завезли мальків вугорів. Доживаючи до семирічного віку, вугори добираються до теплого Саргасового моря біля берегів Центральної Америки і там, відмітавши ікру, гинуть, а мальки, переборюючи тисячі кілометрів, повертаються сюди, на батьківщину батьків. Район Шацьких озер із давніх давен славиться багатством водоплавних та болотних птахів. Протягом весняно-осінніх міграцій на озерах нараховують від 8 до 12 тисяч птахів. На озерах Луки і Перемут влітку гніздяться білі лебеді. Не дивно, що десь тут, на берегах казкового нечімного озера, народилися образи безсмертної лісової пісні Лесі Українки. І линуть над цими берегами слова любові до рідної природи, сказані устами мавки. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде.